Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную поговорити про одну з найпоширеніших помилок – уживання прийменника «по». Під впливом російської мови, у якій це службове слово дуже поширене, його вживають де треба і де не треба. Але почнемо з тестового завдання. Увага! Немає помилки в рядку А. Сходити по хліб, Б. Записувати по алфавіту, В. Завдання по математиці. Подумайте. Визначилися? Отже, немає помилки у варіанті А. Сходити по хліб. На позначення мети дії використовуємо по. Піти з якою метою? По хліб, по гриби, по воду. Також це слово до місця, коли йдеться про дію, спрямовану на якусь поверхню, удар по воротах, дощ б'є по вікнах. Здебільшого там, де в російській мові «по», ми вживаємо прийменники «за» або «з». Наприклад, записувати за алфавітом, завдання з математики. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.